Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 26-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 1 квітня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 442 880 особин за добу, 710 і поранено 1 328 640 песиголовців за добу, 2130 танків 6986 одиниць за добу, 20 бойових броньованих машин 13321 одиниця за добу, 17 артилерійських систем 11082 одиниці за добу, 32 реактивних систем залпового вогню 1023 одиниці, засобів протиповітряної оборони 744 одиниці за добу, 1, літаків 347 одиниць, гелікоптерів 325 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 8757 одиниць за добу, 26, крилатих ракет 2057 одиниць за добу, 9, кораблів катерів 26 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 14 752 одиниці за добу, 35, спеціальної техніки 1826 одиниць за добу, 3. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!